Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 25 кінських сил, трьохциліндровий Yanmar FX-255. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса 260 см. Разом з фрезою 360. Колія зараз по центрах 104 см. Колію можна розширити, тут ще й диск іде розборний, отримаємо 120 см. Агропросвіт 37 см. Передня резина у нас стоїть ще японська Bridgestone 7х16. Задня резина просто в прекрасному стані, Falken. Розмір 11,2 на 24. Показую ширину. По комплектації маємо підсилювач керма, напівгідравлічну коробку передач, три діапазона повишених понижених передач. Вал відбору потужності 4 швидкості. Тут у нас ручний тормоз, кран гідравліки, рычаг перемикання приводу. Ось тут увімкнений, ось тут задній привід. І оранжевий рычаг – це функція оберт на місці. Зверху включений, знизу вимкнений. Напрацювання в даної моделі 509 мотогодин, блок керування повороти, фари та сигнал. А це у нас діагностична кнопка, щоб перевірити, чи працюють лампочки на панелі приборів. Зчеплення, об'єднана педаль тормозу і знизу маленька педаль газу. Газ є ще під рукою. Сидіння в чудовому стані, його ще рідне. Гляньте, який стан під сидінням. Бардачок. Взагалі кузов цієї моделі дуже гарно збережений. Куди б ми не заглянули, стан чудовий. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення. Є також трикутник для швидкозйому. І там ще видно, що є фаркоп. Фреза з робочою зоною 150 см. Показую стан ножів. Керування навіскою ось тут. Це у нас керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини, безпечний режим. При включенні задньої передачі опущена фреза автоматично буде підійматись. І також тут є ще пам'ять задньої навіски. Опущена фреза, пам'ять догори, вона піднялась. Пам'ять донизу, вона опустилась на своє попереднє задане місце. І блокування диференціалу ось тут. Гляньте, яка чудова резина з цієї сторони також. Наскільки мало потертостей по кузову. Ось такий має вигляд. Вага даної моделі приблизно 1300 кг. Ну що ж, давайте присядемо.
Ось так. Ну, посадка тут комфортна. Запалення, свіча накалу нагрілась. І можемо заводити. Заводиться легко. Давайте зразу покажу, що таке ця діагностична кнопка. Ось натиснув. І воно показує, ось ці три лампочки, працюють вони чи не працюють. Підсилювач. Супер. Сигнал. Працює. Так, ну що ж. Переходимо одразу до навісного обладнання, а тракторець нехай трохи прогріється. Так, ось цим рычагом трохи ми її опускаємо. І перевіряємо пам'ять навіски догори і донизу. Також можемо перевірити безпечний режим. Для цього потрібно включити реверс назад. Ось, будь ласка, фреза піднімається. Так, ставимо фрезу на місце. І поки вона опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Це у нас перша швидкість, друга швидкість. І давайте зразу четверту. А четверту вийдемо, подивимося ззовні. Бачимо, кардан працює. І ножі. Все тихо, стабільно. Ось гляньте. Супер. Так. Повертаємось на борт. Вимкнули фрезу. Підняли навісне обладнання. Знімаємо ось таким чином з тормозу. Ну що ж, почнемо рух. Ось можна без щеплення. Ось перша передача, трактор їде. Друга і третя. Це все на першій пониженій. Можемо також включити другу понижену. Щоб вперше от включити передачу, цю кнопку потрібно зажати, і тоді включиться перша передача. Далі вже без неї друга і третя. Так само можемо поїхати і назад. Вибираємо повишену передачу. Перша. І трактор вже їде пошвидше. Друга. І третя. Даємо газку. Трактор дуже швидко набирає свою максимальну швидкість. Так, розвертаємось.
Ось ми вже всю територію об'їхали. Так, вимикаю передачу. Вмикаємо понижену передачу. Вмикаємо повний привід. І тільки тоді включиться функція оберт на місці. Так. Перша передача. Пускаємо зчеплення. Давайте зразу третю. Викручуємо кермо. Ось трактор розвертається навколо свого заднього колеса. Трактор великий і дуже маневрений. Думаю, вам чути навіть звук двигуна. Він тут працює просто суперово. Ось гляньте, як реагує на зміну обертів. Дуже чиста робота. Давайте ще розглянемо це поближче. Ось наш вихлоп. Кришки знімаються ось таким чином. Бачимо, стоїть попереду японський акумулятор, глушник просто в ідеальному стані. Радіатор знаходиться в передній частині. Так. Раз, два. Піднімаємо і спускаємо. Так, ну що ж, розглядаємо двигун поближче. Масляний фільтр замінено. Паливний фільтр замінено. Повітряний фільтр замінено. Антифріз залитий свіжий. Зверніть увагу, є тут розширений бачок, є радіатор. Гляньте на стан форсунок. Ну, просто капсула часу. Дуже гарно збережений. Бачимо тут щуп перевірки рівня оливи. До речі, в даної моделі основна інформація про двигун знаходиться за глушником. Ось там табличка. Там якраз пише об'єм двигуна 1,5 літрів, потужність 25 кінських сил. Так, з двигуна тут іде супун. Давайте спробуємо дістати.
Білого диму не виявлено. Ось цей шланг, він іде з двигуна. Так, дамо трошки газу. Що ще потрібно, як то кажуть. Глушиться трактор ключем. Так, ну що ж, давайте переходити до висновків. Дуже гарний стан, 25 кінських сил. Це вважається довга база. Підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, оберт на місці, фаркоп, швидкозйом. Фреза в доброму стані, резина в доброму стані, взагалі трактор в дуже чудовому стані. Вартість такої моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 8200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки різної потужності та на будь-який гаманець. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчик у Вінницю, заїжджайте на майданчик в Одесу, підбирайте собі японського помічника. А ми очікуємо вас. Тому до зустрічі!